Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми тую червону калину підімемо, а ми нашу славну Україну Гей, -гей розвеселимо, А ми твою червону калину. Славну Україну гей, гей розвеселимо, виступають наші добровольці, у Тан визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну. Україну а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей гей, розвеселимо, гей у полі ярої пшенички золотисти.